Обираючи спеціальність сто двадцять три «Комп'ютерна інженерія», студенти вивчатимуть науки для опанування принципами проєктування цифрових пристроїв, вивчення логічних, алгоритмічних та схемотехнічних основ. Набудуть здатності розв'язувати комплексні задачі у галузі вбудованих систем, робототехніки, інтернету речей, комп'ютерної графіки, три де-моделювання і друку. Студенти спеціальності комп'ютерна інженерія реалізують інженерні ідеї, пов'язані з інтернетом речей, розумним будинком, розумним містом тощо. Під час виконання завдань студенти можуть навчитися і поглибити свої знання з проєктування та програмування вбудованих систем, проєктування ІОТ-систем, кіберфізичних систем, основ комп'ютерної електроніки, ПЛІС та іншому. Для навчання та реалізації завдань лабораторія забезпечена найсучаснішим обладнанням. Під час занять студенти виконують схемотехнічне проєктування різних логічних елементів, алгоритмічне проєктування комбінаційних пристроїв і цифрових пристроїв з пам'яттю, проєктування цифрових пристроїв з використанням теорії автоматів і матричних логічних структур, інтегрованих центральних процесорів та перетворювачів інформації, у тому числі і їхнє перспективне проєктування для побудови надсучасних цифроаналогових пристроїв і аналого-цифрових пристроїв. У лабораторії Cisco Academy ви сформуєте здатність розв'язувати комплексні спеціалізовані задачі та практичні проблеми у галузі комп'ютерних мереж, їх побудови, налаштування, адміністрування, дослідження та захисту, безпеки інформаційно-комунікаційних систем на базі обладнання Cisco, які забезпечують отримання сертифікатів для професіоналів в області мереж.